Мені здається, це чисто дик...
Поч- Почни з, з е, реклами, щоб ми зрозуміли.
Да, реклама. Ну, реклама це взагалі зовсім інше. Це просто так, так співпало, що і там е, на то, на, ну, рекламу теж на камеру знімається, і кіно знімається на камеру. Так само так співпало, що фільми в кінотеатрах голлівудські теж знімаються на камеру, і вроді би і вони називаються кіно. І, наприклад, кіно, ну, типу, авторське кіно теж називається кіно. Хоча це зовсім різні. Це як, ну, знаєте, я вже, правда, не про рекламу почав, але я два слова скажу за це, що м, хтось, е, хтось так от, на жаль, ну, це, напевно, якась лінгвістична проблема, я не знаю, е, що називається кінематографом, оце, що показує, ну, цей голлівудський весь оцей, ну, атракціонізм, і кінематографом називається, ну, авторське кіно. Хоча, наприклад, е, вони, ну, авторське кіно набагато більше має спільного з, наприклад, з музикою, ніж з тим кіно. Зовсім різні. А то, наприклад, кіно е, атракціон не має більше спільного з рекламою якоюсь. Так просто співпало, що це так, ну, я би хотів, якби, знаєш, можна вернути час назад, то я би якось хотів, якби то би називалось, наприклад, там кіно, а то якось інакшим словом. Ну, або навпаки, неважливо, це не, ну, не питання, там, хто, що є справжнє кіно. То собі теж може жити. А реклама це чисто, ну, це якийсь продукт там, комерційний якийсь.
Ні, а відповідальність несуть.
А, відповідальність. Мені здається, що, ну, що це, ну, це диктує, диктує заказчик, йому важливо, це, це відповідальність несе, ну, наприклад, в даному випадку український глядач. Він пошлий, він хоче такої реклами. Український глядач пошлий. Коли український глядач е, збунтується проти такої тупої реклами, тоді він, е, тоді буде казати, зараз же, наприклад, кращі реклами, ніж були, наприклад, років десять назад. Так само і кращі, ну, зовнішня реклама, дизайн кращий. Ну, люди вже не ведуться на такі, е, ну, там, штуки, які, на які, ну, наприклад, колись велися. І реклама так само модернізується. Зараз же не всіх купиш рекламу, де римується е, назва якогось лікарського препарату в кінці. Ну, тобто там, там здоровий, там в кінці будь готовий, там, я не знаю. І, ну, це вже, це вже зараз не, не хавається. Так буде далі, ти воно собі так робить. Потім воно може перерости в щось інтересніше, коли люди дійдуть до якогось естетичного більш відчуття кращого, стануть вже кращі реклами.
Так дивіться, а в мене.